Лохвицю штормить. У місті розпочалася масштабна безстрокова акція протесту. Усе через порушення та фальсифікації на проміжних виборах у Раду. Під будівлею О В К дві сотні бійців добровольчих батальйонів та місцеві мешканці. Протестуючі вимагають від окружкому негайно почати перерахунок голосів по всіх дільницях сто п'ятдесят першого округу. Люди переконані, волевиявлення відбулося з численними порушеннями.
Висловлюю свою недовіру до цих виборів. І вже під, ну, вже більше десяти кандидатів висловили свою недовіру. Тому я вважаю, що вже все-таки можна звернути на це увагу. Ми знаємо, ми бачили, як кидали по, там, по два-три, там якісь бюлетні вкидали на різних Д В К, тому ми там це складені, це складені акти, це все подано, да, це все подано до правоохоронних органів, тобто до поліції, прокуратура також там порушила справи.
Як заявляють учасники мітингу, підставою для протесту стала розбіжність результатів паралельного підрахунку голосів кількох виборчих штабів і результатів, опублікованих на сайті Центрвиборчкому.
Ми вважаємо, що це фактично ганебна, ганебний шлях до фальсифікації і підробки істинних підсумків виборів. Я закликаю всіх сьогодні продовжити нашу боротьбу і вимогу до того, щоб все-таки істина була встановлена і підведений підсумок справжнього підсумку виборів. Якщо виявиться, що є дискредитація, є порушення законів, треба переглянути підсумки виборів і, можливо, провести повторні вибори.
Також місцевих жителів обурила бездіяльність О В К, поліції та влади по оприлюдненим відео, де один з керівників штабу відверто займається підкупом виборців.
Дуже хочеться е, законності, тому ми подали до суду. Я вважаю, що суд прийме все-таки законне рішення і буде все-таки перерахунок. Тому дочекаємося просто рішення і вже будемо з рішенням при, е, якби, іти по закону.
У разі, якщо вимоги не будуть виконані, протестувальники готуються до більш рішучих дій.